Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Коли ви чуєте добру новину, як ви реагуєте? Ми повинні відповідати з радістю, захопленням і подивом? Ми повинні пристрасно відповісти на благу звістку вірою. проблема в тому, що багато разів замість віри ми діємо навпаки, ми сумніваємося. Пам'ятаєте, пам'ятайте, що говорить писання про тих, хто сумнівається, та не думає така людина отримати що-небудь від Господа. Бог діє в житті людини в будь-яких обставинах і ситуаціях, коли та вірить, і не просто вірить у щось, але в Боже одкровення. згадайте, що ми вже пройшли в нашому навчанні кілька тижнів тому. Ми почали Євангеліє від Луки. У першому розділі ми перейшли до розповіді про сім'ю священника. Слово священник на єврейці звучить як комер і означає служитель. той, хто має особливе покликання для свого життя служити Богові. Бог був важливим для цієї родини. Ми бачимо це по тому, що вони підкорилися владі Божого Слова. Вони служили Богу найбільш належним чином. Писання говорить, що обидва Захарія і його дружина Єлизавета були непорочні перед Богом, а вони були готові слідкувати всім коригуванням від Бога, щоб творити правду, щоб догодити йому і знайти Боже прощення. Вони були присвячені, але зауважте дещо. Захарія, в порядку своєї череди за жеребом пішов в храм Господній для кадіння на жертовнику. Ми вже з вами говорили про це раніше. Під час кадіння весь народ молився ззовні. Вони приносили свої молитви і звернення до Бога. У Захарії теж було одне прохання, про яке він вже дуже давно молився. Він хотів, щоб у нього був син. Минуло дуже багато часу. Минуло стільки років. Здавалося, Бог зберігав мовчання, і ось посеред служінням дещо відбувається. Йому являється ангел Господній. Він сказав почута молитва твоя, у тебе буде син. Захаря мав би зрадіти. Ангол сказав, що хлопчик буде великий перед Господом і передуватиме перед ним, тобто перед Месією. Він принесе великі зміни у народ. Він буде служити в дусі і силі. Іллі Які чудові новини. він мав би сказати так, Господи. Дякую тобі, і я такий вдячний, що Бог почув мою молитву і відповідає на неї. Але він сказав інше: візьміть зі мною разом Біблію і подивіться зі мною Луки, першу главу, вісімнадцятий вірш. ось відповідь Захарії Анголу. І промовив Захарія до Ангола, Із чого я? Пізнаю це він буквально сказав, я хочу доказів. Стривайте но. Глава воїнства небесного стоїть прямо перед ним. Цього ніколи раніше не траплялося. Це особливий посланник Бога, але в нестачі віри Захарія каже. Із чого пізнаю я це? Я ж старий. Тут використаний термін літній, та й дружина моя вже похилого віку. Мається на увазі їй вже ніяк не народити за її віком. Що він робить? знаходить виправдання, як і більшість людей. Бог каже, я зроблю щось у твоєму житті, а ми хочемо доказів. Ми хочемо розуміти, що і як Бог збирається зробити. Але це нам недоступно, тому що багато із того, що творить Бог надприродно. Це перевищує наше людське розуміння. Ми повинні приймати вірою, знаючи, що Бог. Чудес і все можливо з Богом. Але Захарія захотів доказів, він сумнівався. Він починає перераховувати причини, чому це неможливо. Я старий, моя дружина в літах похилого, він каже, цього не буде. Подивіться на відповідь Ангела у 19 вірші. А Ангол, прорік. Йому відповідь я Гавриїл. Ім'я Гавриїл означає потужний Бог. Воно говорить про Бога майбутнього, без обмежень, хто сильніший за будь-які перешкоди все можливо Богу. Він каже я Гавриїл майбутній той, хто мав і буде мати такий граматичний час цього грецького слова, що стою перед Богом. Він має на увазі, що він давно знає Бога. Він стояв перед ним. Тобто бачив події в минулому, він стоїть перед ним зараз і продовжить далі. Він знає вічного Бога і знає, що він сильний це зробити. він сильний Бог. Читаємо далі. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину. тобто, принести благу звістку. Він каже, я перед Богом, маючи на увазі, що він представляє владу Бога, а не говорить за своєю ініціативою. Він передає те, що сказав Бог. Це блага звістка. Євангеліє – це божий план спокути. І цей план спокути включає аспект, який завжди супроводжує спокуту, це відновлення. Це означає повернути у початковий стан або навіть у покращений стан. Бог відновить нас за своїми власними стандартами. Бог не просто. Відновить відносини, які у нього були з Адамом і Єву, в Едемському саду ще до гріхопадіння, коли вони скуштували від дерева пізнання добра і зла. Він зробить їх кращими. Такий бог коли він щось відновлює, це приводить нас у більш сприятливу ситуацію ніж це було раніше, така природа Бога. Він любить давати подвійне благословення. Гавриїл каже Захарії не боятися, але вірити. Далі він каже І замовкнеш ось ти. Бо збирався показати Захарі свою силу. Все своє життя він був здатний говорити. з дитинства. він міг спілкуватися словами, але все зміниться, щоб у нього був новий досвід. той хто міг говорити, він замовкне. Зараз, будь ласка, разом ізі мною подивіться на 20-й вірш. Там написано, і ось ці слова попереджають, що далі буде щось дуже важливе. І замовкнеш ось ти, і говорити не зможеш. Аж до дня, коли станеться це. Він каже: ти будеш мовчати, і не зможеш говорити, поки все це не виповниться. Бог явить свою владу і силу, щоб показати одну річ. Бог контролює все. Це фундаментальний принцип, який нам треба зрозуміти. Нам потрібно підкоритися і жити під владою факту, що Бог все контролює. Це не означає, що все, що відбувається у світі, це Божа воля. Ні, іншим разом ми поговоримо про суверенність Бога. Ми побачимо, що Бог суверенний, але це не означає, що все відбувається за його волею. гріх ніколи не є Божою волею. Сенс у тому, що в підсумку Бог все приведе під свою волю. Для викуплених його воля полягає у вічному благословенні. А ті, хто відкидають Боже спасіння, отримають вічне прокляття. Ви будете або благословлені вічно, або прокляті на вічно. Ви визначаєте, що станеться коли ви шукаєте Божої спокути, важливо зрозуміти, що є тільки один засіб порятунку це блага звістка, яка говорить про смерть, поховання і воскресіння Месії як дар для кожного з нас. Ми виправдовуємося не своїми справами, але вірою в те, що для нас зробив Бог. Цьому Лука вчить нас. Поглянемо ще раз на текст. Це збудеться за те, що ти не повірив словам моїм. Ангел буквально говорить наступне: за те, що ти віри не йняв, був словам моїм, які збудуться часу свого. Далі. Двадцять перший вірш. Ви пам'ятаєте контекст того, що там відбувається? Ангел з'явився Захарі, коли він виконував служіння, що випало йому за жеребом. Жереб асоціювався із Божою волею. На те була Божа воля, тому жереб впав. Саме на Захарію, він увійшов до храму для кадіння, щоб зробити приношення пахощів. Коли Гавриїл, ангел господній, з'явився йому. Поки вони розмовляли. Ладан і Фіміам давали пахощі і незабаром зовсім догоріли. Це не довгий процес. тому ми можемо зрозуміти контекст. Подивіться на 21 вірш. А люди чекали Захарія та й дивувались, чого забарився він у храмі. Він був там так довго. І далі 22 вірш, коли ж вийшов, не міг говорити до них, і вони зрозуміли, що вони зрозуміли, що видіння він бачив у храмі. Цікавий момент щодо мови оригіналу в узгодженості викладу. Коли мова йде про божі цілі та божі плани, зазвичай використовується час, який говорить, що щось було в минулому, є також у сьогоденні, і буде у майбутньому. Чому це так. Що ми дізнаємося, читаючи, і вони зрозуміли, що видіння він бачив. Це бачення сталося в минулому. Воно мало відношення до пророчих обітниць. Вони були дані в минулому, в них вірили і очікували всьогоденні, і вони здійсняються в майбутньому. І це бачення відбулося Så, в минулому, має вплив в сьогодні, в сьогодні і також здійсниться у майбутньому. Тому ця фраза Він побачив бачення має відношення до минулого сьогодення і майбутнього. Продовжимо читання із середини 22-го вірша. А він тільки знаки їм давав. «І залишився німий. Боже, слово так чудове. Спочатку говориться, що він пояснював знаками він не міг говорити. А потім написано, що він залишався у ньому, тобто нездатним говорити. Грецьке слово залишався стоїть у граматичному часі званому недосконалий. Це означає що будуть якісь зміни. Недосконалий час означає наступне. Те, що відбувається зараз, не триматиме вічно. Ми можемо очікувати зміни, і в майбутньому Захарія знову отримає можливість говорити. Ось чому написано, що він поки залишався в ньому. Далі 23-й вірш. І як дні його служби скінчились, він вернувся додому свого. А після тих днів, як і сказав йому Ангол, після цих днів зачала Єлисавета дружина його, але подивіться, що вона робила. І таїлася п'ять місяців. Все в писанні має значення. Подивіться, що тут говориться. Бог вірний. Він робить це в точності згідно з откровенням, висловленим ангелом Гавриїлом. Захарі не може говорити, по-перше, тому що він засумнівався у посланні. По-друге, щоб люди побачили, що щось сталося, що Захарія побачив видіння, він не міг говорити, пояснювався знаками, але він закінчив всі належні дні свого служіння і відправився додому. І Бог був вірний. Ми вже два рази з вами чули, що дружина Захарії Єлизавета була не молодою жінкою. Написано, що вона була в літах похилих. Це підкреслюється, щоб сказати, що її здатність до дітонародження давно пройшла. Вона була безплідною у попередні роки, коли вона могла народити, вона не могла завагітніти, але цей час фертильності давно минув. Бог створив справжнє диво. Він взяв цю мертву утробу і зробив її здатною зачати. Він приніс життя туди, де була смерть. Тут ми бачимо мову образів. Бог не просто так робить те, що робить. Він створить життя з нічого. Він може це зробити. Подивимося ще раз на текст. Ми читаємо 24 й вірш. «А після тих днів зачала його дружина Єлизавета і таїлась п'ять місяців. Чому вона таїлася саме п'ять місяців? П'ять це число незавершеності. Вона чекала до шостого місяця, п'ятий місяць був вирішальним. Коли минув час, і стало помітно, і очевидно, що вона вагітна, вона упевнилася, що слово виповнилося в її житті. Написано, що вона. І таїлась п'ять місяців, кажучи, так для мене Господь учинив за тих днів, коли зглянувся він. Це важливе слово, Бог зглянувся. Чому це так важливо? Давайте згадаємо дещо. Ми говоримо про спокуту. «Божий план благословення, але не просто про одну сім'ю, а про всі сім'ї світу у майбутньому Вона каже, Бог зглянувся. Бог побачив щось. Ви зрозумієте важливість цього, якщо подивитися один ключовий вірш щодня. щоранку в синагозі ми читаємо про Авраама та Ісаака. Ми читаємо про них, що Бог угледить собі агнця, угледить і забезпечить. він. Забезпечив те, що було необхідно, щоб сак залишався у живих. Бог забезпечив для жертвопринесення овна, який заплутався в кущах своїми рогами. Коли Бог призрів на Єлизавету, він побачив, що є привід для занепокоєння. Чогось не дістає. Він побачив і відповів: продовжимо читати, що він зробив, коли зглянувся він, щоб зняти наругу мою між людьми. Ось Єлизавета благочестива жінка, яка чує Бога. Вона і її чоловік були праведні перед Богом поступаючи за всіма заповідями і статутами Господніми. Вони були вірними. Заповіді і статути Господні це Тора. Вона була для них важливою. Мається на увазі, що вони хотіли заснувати своє життя на Божих наказах. і вони робили це безпорочно. Я хочу ще раз сказати про це, тому що я отриму листи на цю тему. Люди не розуміють, що має на увазі писання, коли говорить про непорочність. Це не означає, що вони були без гріха. Ми всі згрішили і позбавлені слави Божої. Написано, що немає праведного жодного. З одним тільки винятком. Це Месія Єшуа. Писання говорить: він був досвідчений у всьому, як і всі люди, але він не згрішив. Проходити спокуси це не гріх. Слідкувати спокусів це гріх. Месія не згрішив. Він досконалий. Він вічний син Божий. Він ніколи не грішив. Коли говориться, що вони надходили за всіма заповідями і статутами Господніми, безпорочно не мається на увазі, що Захарія та Єлизавета були безгрішними. Але коли вони згрішили, вони використали тору. Щоб знайти прощення, щоб знову знайти Божу прихильність, використовуючи систему жертвоприношень, яка була засобом гарантувати прощення. Ось що мається на увазі під словом безпорочно, вони використовували писання, щоб поліпшити свій духовний стан, і ось ми бачимо цю пару. Вони люблять Бога, присвячені йому, ходять його шляхами, але в їхньому житті чогось бракує. У них не було дітей, і що говорили люди? Що вони завжди говорять? Раз у тебе немає благословення, то проблема в тобі. Ви, мабуть, робите щось не те. У писанні написано, що коли вона завагітніла, коли її чоловік дав їй насіння, і вона зачала сина, вона сказала, Бог призрів на мене, щоб зняти з мене наругу між людьми. Тобто Бог прибрав з мене мою ганьбу і безчестя. Саме це робить спокута. Вона видаляє все це, щоб в нас була видна слава і присутність Божа. Ось про що туди йдеться. Такий характер Бога. Він хоче відновити вас до рівня вірних стосунків, коли його слава проявиться через вас. У Бога є всі можливості. Для нього немає нічого неможливого. Наше завдання лише прийняти все це у своє життя. І саме у цьому і була проблема Захарії. Він не повірив Богу чудес, Богу, який може все. Не сумнівайтеся в Бозі, прийміть Його Слово, усвідомте, що воно містить істину, завдяки цьому Божа воля може здійснитися в наших життях. І питання ось у чому. Чи дійсно ви хочете виконання Божої волі? Про це ви молитеся? Захарі і Елизавета були зацікавлені і молилися про Божі благословення. Коли люди підносили приношення пахощі, вони приносили Богу свої прохання. І головне з них було Боже зроби справу відновлення, принеси нам порятунок, і Бог розпочав цей процес народження. Йохана Хамадебіла, тобто Івана Хрестителя. Він повинен був прийти перед Ієшуа. Наступного тижня ми продовжимо вивчати перший розділ і побачимо Божу вірність щодо Месії. Ми розглянемо разом із вами відносини у цій родині, чудові зачаття. І також народження. Бог робить чудеса, щоб досягти своїх цілей. дозвольте задати вам питання: чи вірите ви у Бога чудес? У Бога, який близько і знає все про ваше життя, про ваш білі проблеми, труднощі, і гріхи? Бог пропонує вам можливість. Бог любить вас, і він проявив до вас свою любов. Він бажає принести кожному з вас відновлення, точно так же як він видалив ганьбу і безчестя з Єлизаветим. Так само він може зробити цей для вас. Є лише один шлях. Єдиний шлях це син Божий, Єшуа Месія. Без нього немає надії. На цьому я закінчу. Усвідомте цю важливу істину. Якщо ви не вірите в Месію, не приймаєте те, що він зробив для вашого спасіння, то у вас немає жодної надії у цьому житті. Але якщо ви приймаєте його, у вас буде надія, благословення, і ви станете адресатом його обітниць у Божому царстві. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш Господь Месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.